У Черкасах родина військового та тренерки Олександра і Наталії Носенко відкрили спортивну залу, у якій можна допомогти нашим захисникам. Тут збирають волонтерську допомогу, кошти для Збройних сил, а також розігрують благодійні тренування за донат. На одному із таких сьогодні побуваємо. Ходімо. Добрий день!
Доброго дня.
Я на тренування до вас прийшла.
Ласкаво прошу.
Що будемо робити сьогодні?
Давайте сьогодні я вам пропоную потренуватися на рокербордах. Це така новинка в нашій студії. Прокачаємо трошечки вам м'язи ніг, ну і ручки, звичайно.
Можна пробувати?
<laughs> Ну, для початку, наприклад, давайте розігріємося як степ. Ви можете стати навпроти мене і просто вийти, спуститися.
Клас! Ну що ж, потренувалися, тепер можна і поговорити.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як давно ви взагалі тренуєте?
Цього року якраз у мене маленька річниця, 5 років саме існування моєї власної справи, ну і плюс рік, коли я сама ще навчалася.
З чого починали?
Починала з себе. Я займалася ранковими пробіжками, потім це перейшло в ранкові руханки для оточення, де я працювала. Потім познайомилася з дівчинкою, яка для мене відкрила новий інвентар, якого я не знала ще в Черкасах. Потім пройшла одні навчання, як фітнес просто інструктора, а потім уже по напрямках. І ці напрямки щороку додаються, додаються, і так розвиваємося.
До речі, про інвентар. Ми сидимо на таких спеціальних дошках. Ми сьогодні робили декілька вправ на них. Для чого вони, розкажіть, і наскільки такі тренування є ефективними?
Ну, почнемо з того, що будь-яке тренування вже є ефективним, якщо воно є у вас і якщо ви дійшли і відтренували ту годину. А щодо цього інвентаря, це дуже цікаво через те, що в певний момент, коли твої клієнти хочуть якоїсь родзинки, щось новенького, та і тренер сам, коли вже проходять роки, ти тренуєш, вже хочеться щось відкривати нове. Це рокерборд, так? Ми можемо його використовувати як степ-платформу, тобто ми можемо ті ж самі всі тренування робити з опорою. Або перевертати і працювати уже на ножки. Це зовсім інший вид навантаження. До того ж, це така невагомість, ніби, як дівчата кажуть, гойдаємося, гойдалки, так? Але поруч з тим інтенсивність є, натиск постійно, потім присідання на висоті, тримаючи баланс, навіть просто стоячи на них, тримаємо баланс, уже потрібно включати всі м'язи тіла.
Для того, щоб розпочати тренування, потрібно мати певну фізичну форму, чи впоратися із таким інвентарем може кожен новачок?
Може кожен новачок. Уже під час тренування є деякі вправи, да, які складні, наприклад, або з якимись, наприклад, якщо спинки, коліна є, турбують, то деякі вправи ми просто не даємо або даємо легкий варіант виконання.
Я сьогодні в залі побачила от вперше в житті такі спеціальні штуки, мені вони схожі на лижні черевики. Що це таке і як ним користуватись?
Це джампери, це взуття, пружинна, така в нього основа. Фішка в тому, що в першу чергу оця амортизація під час стрибків, вона допомагає вберегти наші колінка і спину. Якщо перше враження, що, о Боже, я впаду, ні, навпаки. Ці черевички наскільки ось так передбачено конструкцією, що навпаки, ми нахиляємося вперед, не падаємо, нахиляємося назад, не падаємо. В них відчуваєш невагомість, в першу чергу, скакаєш, здається, що так все легко. А насправді в тебе на нозі, якщо ось дитячий варіант, то до 2 кілограмів, дорослий варіант 2,5-3 кілограми. Але під час стрибків цього не відчувається. Відчувається легкість, ти тільки коли вже лягаєш і ми проробляємо, наприклад, вправи з підняттям ніг у черевичках, то так, тоді ти відчуваєш, що вони нелегкі.
Ми поговорили про тренування на бордах, про джампери. Які ще види фітнесу доступні у вашій залі?
В нашій залі, що зараз досить вийшло на високий рівень для мене особисто, це стрейчинг. Через те, що і коли я починала, я хотіла просто для себе, бо в першу чергу це жіноче здоров'я, це гнучкість, це еластичність м'язів. І якщо, наприклад, раніше більше люди чомусь хотіли цього драйву, енергії, то от зараз, навпаки, мені приємно, що люди зрозуміли, що фітнес і спорт – це в першу чергу здоров'я. Також тренування, яке підходить для всіх і є абсолютно безпечним, це функціональні тренування. Але це вже більш інтенсивне тренування, так як ми працюємо, поєднуємо кардіо і силові вправи. Ну і класний напрямок, який мені подобається, це тайбо фітнес. Якщо так говорити, то це удари руками, ногами, як хореографія. І плюс це дуже класний антистрес. Я завжди кажу, важливо спочатку знайти своїх, а потім своє. От, і коли це поєднується, коли ми знаходимо і своїх, і своє, то тоді тренування в задоволення.
Ви проводите тренування за донат для Збройних сил України. І, власне, нещодавно ми відкрили цю залу, і теж таке тренування було, і можна було допомогти нашим захисникам. Розкажіть про це детальніше, чи ви плануєте і далі проводити такі?
Я зрозуміла, що мені треба працювати для того, щоб мати змогу допомагати. Плюс люди активніше донатять, коли вони, будемо чесні, щось за те мають. Да? Наприклад, я провела вам тренування, а вони мені задонатили. Тобто я відчуваю Що я подякувала за донат не просто словом, а вже своєю справою. Для мене це стало мотивацією. Плюс дуже ефективним стала можливість просто поставити 3 коробки, де написано для наших котиків там смаколики, попіклуватись про здоров'я нашим котикам, там, ліки. І люди просто могли, мої клієнти, приходять з пачкою чаю і класти, наприклад, або там цукерки. І це ніби, здається, дрібниця, коли 10 людей принесли пачку чаю, я вже беру коробку і відправляю це чи на фронт, чи в лікарню передаю, в шпиталь, де лікуються наші воїни. В першу чергу ми говоримо, що тут ми не допоможемо відволіктися від війни, тут ми будемо гартувати дух, ми будемо зміцнювати тіло, але поряд з тим ми будемо пам'ятати, заради кого і чому ми маємо можливість от тут тренуватись.
Наталю, я не можу уявити, як ви встигаєте і тренувати, і волонтерити, і тим паче я чую, що дитячі голоси за кадром. Ви сьогодні прийшли із сім'єю на інтерв'ю, так?
Так,
Зі своїм чоловіком і дітками.
моя малеча завжди зі мною, вони в пузі відтренували. Ось, <laughs> привіт, Святославе. Іди до мене. А вони зі мною були постійно, тому з ними сьогодні теж мій чоловік нарешті теж поруч.
Я візьму зараз лавочку.
Солечка, іди до мами. Іди до мами.
Як тебе звати?
Тебе як звати?
Як тебе звати? Соля? Соломійка, так?
Соломій, говори з тьотю.
А синок?
Святослав.
Святослав.
Святику, як звати твою сестричку?
І ви мамині помічники, так?
Ге. Давай, будуй будиночок.
Олександре, вітаю!
Вітаю.
Дякую, що приєдналися. Розкажіть, як взагалі ви допомагаєте дружині і як вона впорується, чи встигає вона вдома взагалі на роботі?
Дружина встигає, мені самому інколи це дуже дивно, як вона все це встигає, як встигала без мене, коли мене не було поряд. Це неймовірна жінка, яка умудряється бути одночасно супермамою, бути бізнес-леді і ще навіть волонтером. Я не чекав, що поки я буду служити, вона займеться волонтерством, але одного дня вона мені подзвонила і сказала, я хочу це зробити, і як мені це зробити. Ну і, власне, так все почалося.
Це ваша була ідея саме соціального спрямування цієї зали, чи ви разом вирішили, що це буде саме така сімейна справа?
24 лютого 22 року ми були змушені це все зупинити, як і багато українців. А повернувшись до Черкас, уже я повернувся після поранення зі шпиталю. Так сталося, що я Наш кум, волонтер, велика людина Павло Собко загинув, але ми вирішили, що ми маємо продовжити його справу, і наша родинна справа має нести обов'язково якусь соціальну складову, має займатися десь волонтерством, допомогою людям, які цього потребують, бо для нас це важливо, бо для нас це потрібно. І ми вирішили, що в нашій новій залі обов'язково буде волонтерський куток, обов'язково буде якась волонтерська віха, обов'язково буде соціальна штука, яка буде приваблювати людей, які там не можуть собі дозволити тренування, або не наважуються стати чи то волонтером, чи піти займатися спортом. Зрештою, давайте <laughs> зважимо на те, що люди втомлюються донатити, кошти вони закінчуються. Але якщо мотивувати людей, що прийди на тренування, заплати за тренування, і це буде вже твій донат, це одночасно і спорт, і здоров'я, і залучення українців до допомоги своїй армії. Це важливо.
Наталія, я бачила, що під час відкриття ви розігрували благодійні тренування, ви збирали гроші. Скажіть, скільки зібрали і куди ця допомога пішла?
Ну, в нас була першочергова ціль – це збір на ремонт автомобіля для аеророзвідки 118-ї бригади, тому ми конкретно саме збирали цим хлопцям. На період відкриття нам вдалося зібрати 3500 орієнтовно. А подалі ми не зупиняли збір, то вже ми дійшли до 20 тисяч, але ціль 50, тому ще долучаємо і інших фітнес-тренерів. Можливо, я запропонувала представникам фітнес-індустрії зробити схожого плану збори у себе серед оточення. І таким чином ми від фітнес-індустрії, можливо, зможемо, і я впевнена, що ми поремонтуємо цей автомобіль. Тому це така зараз мета наша.
Ви були також у госпіталі.
Так, на госпіталь ми постійно передаємо. Дівчата вже знають, що важливо пелюшки, наприклад. Ми передаємо на шпиталь зазвичай смаколики, які випікає наша знайома дівчинка. От, і так само тому всі кошти, які ми додатково збираємо, ми закупляємо необхідні, що потрібно, провізію і передаємо.
Олександр, ви як людина військова знаєте, які потреби зараз є в наших захисників. Що найчастіше просять хлопці, щоб їм передавали?
Ну, якщо на фронт, ну, розумієте, на фронт більш, скажімо так, розгалуджені потреби від Дронів до якоїсь амуніції, завершуючи не менш важливими скобами для бліндажів, плівкою, шуруповертами, бензопилами, лопатами. Це все потрібно. І от мої знайомі, знайома волонтерська організація «Койоти», вони просто кожного разу це все закуповують, вони везуть, бо це потрібно. Хоча багато хто, ну, про це типу не говорить, да? Там всі говорять дрони, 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 дрони. Це важливо, але крім цього, я ж кажу, потреб безліч, вони не закінчуються, з'являються нові. Ми намагаємося за можливістю, що ми можемо закрити, там, закриваємо, там, були в нас пледи, ми віддали пледи, передали. Стосовно шпиталю, ну, тут інша ситуація, інша категорія, тут хлопці травмовані. Вони потребують першого, це одягу, тому що здебільшого їх одяг уже непридатний. Дівчата закривають потребу там з білизною, з футболками, з якимось елементарним одягом. Потім, ну, кава, чай, бо в лікарні цього не дають. Будемо відверті, і не завжди у хлопців є кошти, щоб це все придбати. Дуже багато хлопців лежачих, це я не говорю про основне, про підгузки для хлопців, про якийсь такий матеріал, якого в лікарні не вдосталь, ті ж самі пелюшки. Це важко, але це важливо, і ми щоразу це все дістаємо, ми це все веземо, скільки можемо.
Як до вас можна долучитися, хто іще не знає, там, що ви є?
Найкращим способом долучитися до нашої діяльності є просто вибрати 1,5 години часу, принаймні в тиждень, прийти на тренування, отримати послугу для свого здоров'я і тим самим стати учасником цього волонтерського руху, тому що більшу частину зараз зароблених коштів все йде на волонтерство. І ми не хочемо просто просити для себе, от просто просити донат, бо ми такі класні. Ми хочемо оцей донат, який ми далі передаємо, ми хочемо заробити. Ми хочемо працювати, ми хочемо платити податки, щоб отримувати наш український державний бюджет. Ми хочемо бути максимально причетними до волонтерства, ми хочемо ці кошти заробляти. От для нас це важливо. Так, для тих, хто не хоче тренуватися, в нас є банка, в нас є розіграші, в нас скоро, я сподіваюся, з'явиться якийсь онлайн-марафон тренувань на тиждень, на два. Але головне, приходьте на тренування, тренуйтеся і ставайте волонтером.
Я вам дуже дякую за позицію, за те, що ви знайшли час для розмови, і бажаю вам клієнтів, вдячних клієнтів і, звісно ж, якнайшвидшої перемоги нам і нашим захисникам.